Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Доброго дня. Сьогодні і вчора два такі напружені футзальні дні. Сьогодні мінімально поступилися з рахунком, і суперник здобув перемогу. Як підсумуєте перш за все сьогоднішній матч?
Добрий день. Ну, знову ж таки, дві команди подарували, я вважаю, футзал високої якості. Було багато голів, було багато єдиноборства, те, що люблять вболівальники, швидкі переходи, 4 тайма, накал максимальний.
Тайм.
Трішки нам не вистачило після першого тайму, після рахунку 3-1. Хотілося, щоб ми продовжували, ми так і старались домовлятися, проте знову ж таки десь не вистачило нам лавки, не вистачило здорових футзалістів, які мали би продовжити другий тайм і додати. Ротація десь не на 100% впоралася зі своїм завданням. Ми хотіли додати, проте ну, після бою кулаками не махають. Раз такий результат, значить станом на зараз так повинно бути.
Загалом про підсумки сезону. Цей сезон повністю омолоджена команда, новий, скажімо так, склад. І досить гідно провела команда сезон, адже і Кубок України з футзалу, і ігри, результати різні насичені, виходили вперед, перемагали. Як на вашу думку, як тренера сезон, ну, підсумуючи його?
Ми можемо підвести коротенький підсумок сезону. Можна аналізувати з точки зору, що у нас є один трофей, проте ми сьогодні вилетіли в чемпіонаті. Звичайно, ми хотіли рухатись вперед, і десь особисто, напевно, кожен, напевно, я як головний тренер і кожен з тренерського штабу, з гравців собі поставить за чемпіонат трішки, ну, негативну оцінку. За кубок, так, це вже історія. Ми хотіли продовжувати, це великий здобуток для нас. Якщо аналізувати нас як команду, які ми були в серпні, які ми зараз, я вважаю, ми значно додали. Проте, знову ж таки, сьогоднішній день показав, що і цього ще недостатньо в екстралізі для того, щоб рухатись вперед. Треба, щоб мати собі повноцінну обойму, щоб не було такого слова взагалі, як заміна чи зміна. Тобто кожен гравець має виходити, додати, щоб рівноцінно проводити чемпіонат. Бо в нас були такі Скачки вверх, вниз, і хотілося більш рівніше проводити. Тобто є завжди до чого прагнути, ми бачимо це і будемо над цим працювати. Але якщо такий короткий підсумок, то ми багато в чому додали з серпня місяця, стали більш гармонійною командою, але треба багато ще в чому й додати. Ну і є один трофей, тому станом на зараз можемо цим бути задоволені.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.